Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра, і сьогодні ми будемо готувати смачну і тонку піцу з м'якими і пористими бортиками зсередини і хрумкою скоринкою ззовні. Приготувати її в себе на кухні – це простіше, ніж ви собі уявляєте. Впродовж цілого відео розкрию вам всі таємниці цього тіста, завдяки якому піца у вас буде не гірше, ніж у піцайоли. Покажу, як правильно її сформувати і випікати. А ще цей рецепт дасть вам можливість хоч кожного дня мати свіжу піцу, бо тісто може зберігатися в холодильнику декілька діб, і це, я вам скажу, дуже зручно. Тому, не гаючи часу, почнемо готувати. Для тіста мені потрібно борошно, вода, дріжджі, сіль, олія і мед, який можливо замінити на цукор, якщо у вас його немає. Набір сировини я вам продублюю ще й в описі під відео. В миску всипаю живі дріжджі, додаю мед і вливаю теплу воду. Якщо ви не маєте живих дріжджів, їх можливо замінити на сухі. Тобто в рецепті вказано 9 грамів живих дріжджів, то сухих вам потрібно взяти втричі менше, а саме 3-4 грами. Я вливаю воду в два прийоми, бо, як на мене, так швидше розчинити дріжджі, я маю на увазі в меншій кількості води. Далі всипаю сіль, вливаю решту води, заявленої в рецепті, і все перемішую. В рідині вже чудово об'єдналися цукор або мед, сіль, дріжджі, тому всипаю просіяне борошно все відразу і швиденько замішую тісто за допомогою ложки або лопатки. Це тісто не потребує довготривалого вимішування, якихось там надзусиль від вас, бо фішка тут в іншому. Пізніше розповім і покажу вам. Головне на цьому етапі зібрати його докупи. А ще не додавайте більше борошна, ніж заявлено в рецепті. Як ви бачите, на цьому етапі я навіть руками до тіста не лізу, замішую його за допомогою ложки. Вливаю олію і злегка її вмішую в тісто. Італійці використовують свою розпіарену оливкову олію, я ж використовую лляну, бо вона не тільки дуже корисна, а ще щоб підтримати українського виробника, бо роблять її в Херсоні. Хоча я вам скажу, тут великого значення немає, яку олію додавати. Це може бути, наприклад, соняшникова олія. Процес додавання і вмішування борошна займає, мабуть, десь хвилину, думаю, не більше. І ось подивіться, яке воно має бути. Тісто, як ви бачите, не густе, воно прилипає до рук, і це нормально на цьому етапі. Так і має бути. Накриваю його харчовою плівкою або рушничком і залишаю в спокої на 20 хвилин. А поки підготую начинку. Начинкою тут може бути будь-що, що є у вас в холодильнику. Найсмачніша начинка у піци, як на мій погляд, це після свят, бо, як то кажуть, є де станцювати. Взагалі піцу в давнину називали коржем бідних, бо начинкою слугувало будь-що, що було в господі. Минуло приблизно 20 хвилин, і зараз подивимось на тісто і побачимо, як воно на очах буде міняти свою структуру. Наразі воно має ось такий вигляд, тому змінимо йому, як то кажуть, фасон декількома рухами.
Змочую руки в холодній воді і ось такими рухами його розтягую і складаю. На цей процес раджу звернути увагу, бо тісто буде змінюватися на очах. Цей процес показую вам детально, бо він є надважливим в цьому рецепті, бо завдяки цьому в тісті розвивається клейковина або ще глютен, завдяки чому тісто перетворюється в пружне, як ви бачите, і еластичне, краще піднімається, в ньому ліпше утворюються бульбашки. І саме завдяки глютену при підйомі тіста попереджується його опадання при випіканні. Накриваю його харчовою плівкою або рушничком і залишаю в спокої ще на 20 хвилин. А тим часом приготую соус для піци. Я використовую натуральну томатну пасту власного виробництва. Рецепт є на каналі, посилання на рецепт прикріплю вам в коментарях, бо це корисніше і дешевше, ніж в магазині. Додаю домашній майонез, рецепт його також залишу вам в коментарях, всипаю італійські трави і вливаю мед та все перемішую. Вже минуло 20 хвилин і ми на завершальному етапі створення ідеального тіста для піци. І ось зараз ви бачите так зване глютенове віконечко. Це свідчить про те, що клейковина чудово розвинулась в тісті. Завдяки цьому воно стало еластичним, з купою бульбашок всередині. Саме тому процес легкого розтягування і складання тіста є дуже важливим. Накриваю харчовою плівкою і 20 хвилин до нього не підходжу. Тож підсумуємо, впродовж однієї години ми робимо 3 складання тіста. Через 20 хвилин відщіпую шматок тіста для того, щоб вже зараз спекти піцу. Кладу його на дошку, підпилену борошном, даю йому 10 хвилин відпочити для того, щоб легше було сформувати основу для піци. Решту тіста складаю і переміщаю його в лоток, змащений олією, і ставлю в холодильник. А ось хочу вам показати, як тісто виглядає через добу в холодильнику. Бачимо безліч пухирців на поверхні і всередині тіста. Воно дозріло і, як на мене, це саме вдалий рецепт тіста для створення ідеальної піци. Наразі покажу вам, як її сформувати без качалки, бо це також впливає на якість готової піци. Викладаю тісто на підпилений борошном пергамент. Зверху також посипаю борошном і ось такими рухами, починаючи з середини, розтягую тісто. Ці дії, як ви бачите, дають можливість розтягнути тісто і виштовхати зайве повітря до бортиків. Таким чином, середина готової піци буде тоненька, а бортики повітряні зсередини і хрумкі ззовні. Ви бачите, як це легко робиться, тому ні в якому разі не допомагайте собі качалкою. Далі тістову заготовку змащую соусом і вкладаю начинку. Я це роблю саме в такій послідовності. Я тут використовую, як ви бачите, твердий сир, який в мене був в холодильнику, хоча було б краще взяти сюди моцарелу. Важливим в даному рецепті є правильне випікання піци. Зверніть на це увагу. Я попередньо розігріла духову шафу разом з деком до температури 220 градусів Цельсія.
Сформовану піцу разом з пергаментом переміщаю на гаряче деко і ставлю випікати приблизно на 10 хвилин. Задану температуру ні в якому разі не зменшую, вона випікається саме при високій температурі.